Жодних додаткових критеріїв, спільне проживання, вік, статус утриманця не вимагається. Друге. Загибель або зникнення безвісті не обов'язково у військовій службі. Формулювання за особливих обставин під час відсічі агресії Р Ф охоплює будь-які випадки, коли смерть або зникнення стали внаслідок обстрілів, ракетних ударів, мінно-вибухових травм, руйнування будівель під час воєнних дій чи інших подій, прямо пов'язаних із збройною агресією Р Ф. Отже, статус військовослужбовця не є умовою для застосування цієї норми. Головне – це обставини події, а не форма служби чи це працевлаштування загиблого. Третє. Норма є імперативною. Т Ц К не має дискреції відмовити, якщо всі юридичні факти встановлені. Наявний родинний зв'язок, наявний факт загибелі або зникнення та встановлений причинно-наслідковий зв'язок із війною. В цьому випадку відстрочка підлягає обов'язковому наданню, а не може бути надана. Будь-які додаткові вимоги, довідки, сповіщення, акти не передбачені законом і є перевищенням повноважень.